В Україні розпочинається черговий етап медичної реформи з поділом лікарень на госпітальні кластери. Що це значить та що зміниться для коростенців? З цими питаннями ми звернулись до начальника відділу охорони здоров'я Коростенської міської ради Миколи Зайця.
Зараз вже не буде поділу на міські, обласні лікарні другого, третього рівня, як на початках це було. Зараз буде поділено в межах, територіально в межах області на госпітальні округи. До прикладу, візьмемо Житомирську область. Наш госпітальний округ буде поділено на дві надкластерні лікарні, п'ять кластерних лікарень і дев'ять звичайних лікарень. Надкластерні лікарні визначено в межах Житомирської області – це Житомирська обласна доросла лікарня і Житомирська обласна дитяча лікарня. Це будуть дві надкластерні лікарні, де будуть надаватися рідкі, вузькі, там надточні, надскладні оперативні втручання, медична допомога, яка потребує високоспеціалізованої, високоспеціалізованого втручання.
Також в Житомирській області буде п'ять кластерних лікарень. Однією з таких лікарень стане наша Коростенська міська центральна лікарня.
В цих лікарнях буде надаватись самий широкий спектр медичних послуг. Цією реформою передбачено, що в наступному році, наприклад, така допомога, як інсульт, інфаркт, буде перерозподіл маршрутів пацієнта і будуть направлятися тільки в кластерні лікарні. Тобто з усього північного регіону буде тільки в нашу лікарню. Відповідно, і зосередження, зосередження обладнання і фахівців будуть саме в цих лікарнях. Звичайні лікарні, до, до прикладу, от візьмемо нашу, наш Коростенський район, великий в нинішніх територіальному розподілі, буде Мальнинська, Овруцька і Олевська. І все. Це загальні лікарні, де буде надаватись такі, скажімо так, найпростіші медичні втручання. При потребі, якщо більш складний випадок, буде госпіталізуватися в кластерну лікарню. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про північний регіон, це буде госпіталізуватись до нас.
В Міністерстві охорони здоров'я сподіваються, що ця реформа покращить якість і доступність надання медичної допомоги.
Чому ми взагалі на це пішли? Зараз не зовсім раціонально почали використовувати бюджетні кошти і обладнувати, обладнувати лікарні. В останні роки спостереження показали на рівні Міністерства охорони здоров'я, що, наприклад, візьмемо інсульт, відсотків сімдесят протягом року летальних випадків. Оскільки госпіталізація проходить в ті заклади, де не завжди є відповідне обладнання і не завжди є відповідні фахівці.
Тому основний із намірів – це наближення допомоги, підвищення якості і спрямування в той заклад, де має бути обов'язково. Наприклад, ангіограф. Да? Mm-hmm. Якщо його нераціонально, нераціонально використовувати, як є на сьогоднішній день в деяких лікарнях, він майже не працює. Таке обладнання, воно дороговартісне, воно має працювати двадцять чотири на сім.
Впровадження реформи почнеться з дві тисячі двадцять третього року, але підготовка до її реалізації вже почалась. Одна із цілей Міністерства охорони здоров'я – це наближення надання медичної допомоги, тож фельдшерські пункти в селах закриватись не будуть. Що ж станеться з лікарнями у Коростенському районі?
В Коростенському районі три лікарні, які визначені як загальні, це Овруч, Малин і Олевськ.
Угу.
Коростенська міська лікарня визначена як кластерна. Всіх інших лікарень, як такових, просто зараз поки міністерство не бачить.
Угу.
І е, запропоновано така ж ситуація по Бердичеву, така ж ситуація по Житомиру, всім іншим лікарням запропоновано приєднатись до, до кластерних.
За основу цієї реформи взяли досвід інших держав, які вже успішно пройшли такі зміни. Які ж переваги такого реформування?
На сьогодні, відверто кажучи, тяжко спрогнозувати, але давайте відверто казати, як і перших два етапи реформи охорони здоров'я, люди були, не знали, як воно піде, і ніхто не міг прогнозувати. Було дуже багато нарікань, було дуже багато таких висловлювань негативних, але час показав, що воно спрацювало і є позитив. Важливо декілька аспектів, які можуть вплинути на якість надання і доступність надання медичної допомоги. Це два основні критерії, які в подальшому дадуть позитивний результат, а позитивний результат – це зменшення захворюваності і летальності. Основна цінність – це все-таки людське життя і здоров'я, не фінанси. Але раціональне використання фінансового ресурсу, воно має значення. І для того, щоб покращити надання дійсно допомоги, потрібно концентрувати обладнання і ті ж вкладення коштів для того, щоб людина, попавши в заклад охорони здоров'я, отримала якісну допомогу.
Наразі реформа ще на етапі прийнятого документу. Головне, що необхідно усвідомити кожному пацієнту, в жодному разі це не створить труднощі для них в отриманні медичних послуг, а навпаки, тільки покращить.